Помічали ви, що як би ви не сказали своїм дітям, як вести себе, вчиняти в певній ситуації, вони все одно роблять не так. Вони роблять, як ви, батьки. Маленька дитина копіює поведінку, емоції, навіть жести. Потім уже доросла зможе проаналізувати, що їй корисно, а що хоче змінити. Звісно, за умови, що навчилася відділяти свої бажання від чужих і зможе ухвалювати вольові рішення. А доки вона мала, то все повторює за батьками. Якщо поведінка батьків здаватиметься некоректною і некомфортною, то дитина повторюватиме за оточуючими, які, на її погляд, є більш успішними. Важливо виростити дитину, даючи їй приклад, який ви вважаєте правильним. Якщо хочете виростити порядну людину, то самі будьте такими. Хочете сміливості – самі проявляйте сміливість. Хочете, щоб вона була розумною – займайтесь разом із нею, проявляючи інтерес до навчання. Хочете чуйну і добру – проявляйте милосердя. І ще багато чого. Також пропоную проаналізувати своє життя і усунути із нього осуд, неповагу до оточуючих, заздрість, невпевненість. Краще подолати в собі, аніж пояснювати дитині, що це недобре для неї і що їй потрібно позбутися зайвого та негативного.